Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто.
Okay.
Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася.
Okay.
Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги.
Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього 10 штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний.
Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу 100 жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Денні? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах, потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Денні, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав, давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався, як міг. Ну, дякую вам.
Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина. Вау, а у мене Скітлз. А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода. Тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила? Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую. Як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Скітлз. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, Брітні. Ні. Тепер я вся в Скітлз. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. І справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш. Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє, звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний.
Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай-но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Отримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно. Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий, як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть. Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то challenge, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак.
Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, а люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле. Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно.
Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад! Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити. Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце.
Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-Кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад, мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є коло. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю.
Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію, краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.